Що робиш? Нічого ж не здавали.
Просто я старанно вчився, і батьки дозволили обрати, куди ми поїдемо влітку.
І як? Обрав?
Малята, а сьогодні наші друзі Марійка та Андрійко вирішили подорожувати нашим великим містом Кривий Ріг. Місто, яке славиться як найважливіша сировинна база металургійного комплексу України. Кривий Ріг знаходиться на берегах річок Саксагань та Інгулець. Місто Кривий Ріг дуже гарне, зелене та найдовше в Європі. Згідно офіційних даних, довжина Кривого Рогу становить аж 126 кілометрів. Місто Кривий Ріг було засновано козаками в 1775 році. Місцеві жителі називають своє містечко червоною планетою або Марсом через те, що воно покрите залізнорудним пилом. Згідно з однією легендою, там, де зливаються річки Саксагань та Інгулець, хоробрий козак Ріг збудував собі будинок. Колись в боях він втратив своє праве око, тому в народі його почали називати Кривим Рогом. З часом навколо його оселі поставили нові будинки і виросло село. Але будинок Кривого Рогу був постійно наповнений гостями. Люди так і говорили, що ми заїдемо до Кривого Рогу. Ось тому, малята, ім'я козака дало назву місту, а в пам'ять про цього козака поставили скульптуру, яка показує сходження Кривого Рогу зі свого коня біля місця впадіння річки Саксагань та Інгулець. Малята, на сьогодні наша подорож закінчилась, а я прощаюся з вами і до наступної зустрічі в іншому місті. Бувайте!